Перший момент. О, як би не було дивним те, що я зараз скажу, ну, в контексті того, що відбувається, але е, це вже трошки у нас в минулому. А, я хочу нагадати, нагадати про те, що е, і підкреслити важливість того, що ми з вами прогнали Януковича. Можливо, це дивним е, позвучить в цьому контексті.
Ні, не дивно.
Чому це так? Чому це так? Отут то це важливо. Чому це так? М, а, дивіться, є така прекрасна країна Сирія, про яку ми зараз не дуже багато знаємо, але в мене просто там друзі, які наполовину сирійці, наполовину українці, і я трошки знаю багато інформації, що там в них відбувається. От в Сирії був такий собі сирійський Янукович Башар Асад. І от ми Януковича перемогли, сирійці Башар Асада не перемогли. І що далі трапилося? Зараз фактично Сирії як країни, ну, умовно, її вже майже не існує. Її розірвали на шматки. І якщо Янукович запросив, ну, мінтів російських, по великому рахунку, для підтримки, для підсилення Беркуту, запросив російських мінтів, і якась там кількість їх була на Майдані, і проти них Майдан і виступав, то Башар Асад запросив регулярні російські війська, які зайшли в Сірію і розбили саму давню столицю світу. От, тепер, чим це закінчилося? В них зараз вирізали півтора мільйони мирних жителів, просто мирних жителів, півтора мільйони просто вирізали вщент. Зараз Сирію ділять на шматки е, країни, які навколо неї знаходяться: Росія, Турція, там щось Іран, Іран на щось претендує, вони зараз розривають. Далі Лавров запропонував, і це офіційно є, є, є в записі, Лавров запропонував Ердогану, якщо Ердоган визнає здобутки російської армії, а власне Крим і Донбас, визнає за Росією Ердоган офіційно, то Росія віддасть Ердогану Алеппо, місто в Сирії. Це от Лавров таке запропонував. Ну, тобто, просто розумієте, да, зараз просто торгують землями країни. Це те, що відбулося. Ось чому я підкреслюю важливість, щоб ми, українці, розуміли, і, бо є такі думки, от, якби ми не вигнали Януковича, все було б добре. Ну, Сирія не вигнала свого е, Башара Асада, ми бачимо, наскільки добре там в них. Ще один момент, там білоруси, які зараз воюють за Україну, теж з ними спілкувався, кажуть, у нас там всі наші сім'ї по тюрмам. І ми розуміємо, або нас упакують і пошлють воювати проти українців, або ми перейдемо кордон і будемо воювати за українців. От вони так, і тому вони воюють за Україну. Ми і так, і так в цій війні, кажуть, будемо. Тільки з якої сторони. Це до чого я кажу, що, ну, є така ймовірність, що нас могли б теж упакувати і послати воювати, не знаю з ким. Може з Польщею, може не знаю, з прибалтами. Тобто це все така, є, є, є така ймовірність, щоб ми просто не було, щоб не було ілюзій, що можна мирно там якось порозумітися. Це перший момент, дуже важливий. І це момент е, нашої перемоги, яка сталася. Тобто ми країну втримали. Сирійці свою країну не втримали. Ми можемо проводити ці паралелі і казати, дивіться, у нас все, <laughs> у нас ще все добре, є з чим порівнювати. Другий момент. двадцять четвертого мені офіційно сказали, що Києва не буде, Київ візьмуть. двадцять четвертого лютого, коли це все почалося, мені сказали, все, Київ беруть в кільцо, вночі кадирівці беруть Верховну Раду, все, хана, Київ беруть, беруть владу, ну а далі що? І по великому рахунку ми готувалися, Атлант, цей наш, це був добровольчий підрозділ, ми думали, що це будуть партизани, ми будемо, ми готувалися партизанити. Там взяли, отримали зброю, все, і ми готувалися вже не стільки воювати, скільки партизанити, по великому рахунку. Але відстояли Київ, відкинули їх повністю з Харківської області, відвоювали Херсон. Да? Це величезна перемога. Наступний момент, на який ми маємо спиратися, я чому про це говорю? Це речі, про які ви знаєте, але про це треба ще вміти комунікувати для того, щоб це ем, речі, про які ніби все знають, але на це треба спиратися. Це наша опора, ментальна опора. Перемога, перемога, перемога – це наша ментальна опора. Наступна величезна перемога, про яку е, варто пам'ятати. Дивіться, в Сирії, коли вирізали півтора мільйони людей, про це не знає ніхто. Сирійці так само знімали на телефони, надсилали це все відео. Про це не знає ніхто. Ну, знають, але ви десь бачили, що про Сирію хтось говорив в ЗМІ чи десь. Є собі така країна і все. Про те, що відбувається в Україні, знає весь світ. Прапори України зараз от на Новий рік майоріли е, по вздовж доріг в Сполучених Штатах, в Європі. Європа, Сполучені Штати знають про Україну, там наші прапори. Е, да, все непросто, е, ми ображаємося, що мала підтримка. Чому зараз от наш символ, да, ви бачите, козак тримає зірку НАТО на своїх плечах. Це от символ нашого Атланту. Я хотів показати, що Україна на своїх плечах тримає цивілізацію. У нас ще є символ, де козак тримає землю, і є, де козак тримає е, зірку НАТО. Україна тримає на своїх плечах цивілізацію. Ми про це говоримо, ми це транслюємо. Е, і ми кажемо, що ми охороняємо цивілізацію від варварства, від тоталітарних режимів, від людожерських, нелюдських оцих режимів, які Захоплюють і висмоктують все. В чому ж проблема? Що вони висмоктують людський потенціал, розруйнували країну, зруйнували місто. Зараз із Сирії вони тягнуть все, що можуть. Всі ресурси звідти тягнуть, людей хапають. Візьміть цю Лугандонію, ловлять чоловіків і на фарш пускають проти української армії. Висмоктують ресурси. Оці режими. Цивілізація стоїть проти них, і, ну, да, Україна на сьогодні, вона форпост цивілізації, вона на першому, вона захищає цивілізацію. І цивілізація це усвідомлює, що важливо, і підтримує. Я ще раз наголошую, чого немає у сирійців. І е, цивілізований світ каже, що ну, Україна не програє, і це велика перемога. Да, на жаль, цивілізований світ не каже, що Україна виграє. Є така проблема, ми це теж усвідомлюємо. Ще ніхто не каже, що Україна має виграти, але принаймні всі кажуть, Україна не має програти. Це, ну, це теж, це теж здобуток. Тобто, принаймні Україна не програє, і ми, це, ми на це можемо, ми можемо на це спиратися. Україні не дадуть програти, не дадуть прорив, щоб це відбувся. Це вже перемога, тобто ми вже встоїмо. А тепер, ну, напевно, завершальна така ідея, яку я хотів би передати, вона трошки філософська. <clears throat> Потім ви поділитеся, наскільки воно там заходить чи не заходить, наскільки воно вам зрозуміло, вона трошки філософська. Вона про те, що, ну, я по собі скажу, я от оцінюю своє життя з точки зору того, що от я живу такий, да, от дві руки, дві ноги, ходжу по землі, е, кушаю і какаю, да, кушаю і какаю. І от моє життя так проходить. І нащо мене такого було на цей світ народжувати, щоб я тут, ну, от нащо я цій планеті, нащо я цьому світу, да? І от я хочу сказати, що от е, у нас з вами, наше з вами життя, життя українців, тих, хто захищає, хто воює, хто, як ви, да, підтримує енергетику, да, сприяє, допомагає армії. От наше життя, воно має сенс. Ми з вами переживаємо самий визначний період в історії нашої країни і, напевно, самий визначний або один із, із самих визначних в історії цивілізації. Тобто, по суті, Україна зараз вирішує, що буде з цивілізацією далі, і чи цивілізація втримається. І всі здобутки цивілізованого світу, ми зараз захищаємо здобутки цивілізованого світу. Причому не тільки, не стільки технічні якісь е, рішення, скільки відношення до людини. Про, ми зараз про, захищаємо права людини. Ми захищаємо рівні права взагалі для, для існування, да, демократії і цінності, і свободи, і все-все-все. Ось це, ось це здобутки цивілізації, які зараз захищає Україна. І зараз вирішає, вирішується питання, а що буде з світом далі? І Україна форпост цього всього.
І ви зараз живете в самий визначний період. Ваше, ваше життя зараз має надзвичайний сенс. Далеко більшість, більшість людей на цій планеті, вони не можуть цього сказати про себе. Вони не можуть похвалитися тим, що їх життя має такий сенс, як, ну, як у українців. Ваше життя. Просто люди, які народжуються, я ж кажу, там кушають, пісяють, какають і, і все. Да? І, і, і потім помирають. Наше життя має сенс. Ми щось створюємо, ми щось відстоюємо, ми щось боремо, ми за щось боремося, і від нашого життя залежить, що буде в світі далі. Ну і тут я просто хочу сказати, ну вже вибачте за пафос, але про що ще ми можемо мріяти? Наше життя має сенс. Про що ще ми можемо мріяти? Що нам ще треба в цьому житті? Ми проживаємо життя наповнено. Ми проживаємо життя, створюючи щось. Про що ще можна мріяти? І наша країна зараз попереду стоїть ось таких величезних процесів. Ось про це я хотів, про це я хотів зазначити, про це я хотів сказати.